Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні п'ятнадцяте січня. І прийшов саме час визначитись з датою початку вигонки тюльпана до восьмого березня. Але для початку хочу запросити всіх до нашої групи, до нашої спільноти. Група називається «Вигонка тюльпанів». Знайти нас дуже легко через пошук у Фейсбуці або просто перейдіть по ссылці, яка буде внизу під відео в закріпленому коментарі. Повертаючись до сроків початку вигонки тюльпанів до восьмого березня, в першу чергу хочу е, акцентувати вашу увагу, що якщо дотримуватись основної технології температурного режиму е, плюс п'ятнадцять градусів, плюс-мінус два в ту або іншу сторону, то масове е, квітнення тюльпану почнеться, е, якщо ранні, ультраранні сорти з четвертого тижня, а так масово піде п'ятий-шостий тиждень. Також, якщо є пізні, вони будуть в кінці шостого тижня або ж е, на сьомому тижні. Цей момент ви повинні враховувати, адже, як бачите, різниця є, і тому, якщо у вас є е, дуже ранні тюльпани, то я, наприклад, їх раджу заносити на тиждень, а можливо і на півтора пізніше, ніж, наприклад, середні, середньоранні або ж середньопізні. Це дуже важливий момент, адже потім придеться вам їх або, якщо є можливість, реалізовувати, щоб вони не втрачали якість, або е, придеться десь їх доволі два-два з половиною тижні зберігати. Також хочу звернути, тепер, ну, тепер ви знаєте терміни квітнення тюльпану при дотриманні технології і можете вже самі вирахувати, на яку вам дату потрібна зріз, потрібна квітка, вже самі можете оприділитись. Звісно, що якийсь тиждень, півтора до двох вам придеться, як не крути, їх десь зберігати, тому цей момент теж враховуйте. Але про це ми будемо говорити пізніше. Тепер про основні фактори, які впливають на визначення термінів, ну, сроків посадки, верніше, вигонки тюльпана. Перше – це об'єм. Звісно ж, якщо це об'єм невеликий, ви самі там його реалізовуєте, і вам він потрібен в акурат під восьме березня, тому що основна продажа саме в цей час, То це один срок вигонки. А якщо у вас великі об'єми, то вже квітка вам повинна, тобто після двадцять п'ятого лютого, тобто вже майже там сорок-п'ятдесят відсотків повинно вже підходити. І під перше вже ви практично повинні закінчувати, тому що великі закупки вони саме робляться в кінці лютого, на початку перших числах березня. Тому враховуйте цей момент. Також враховуйте е, специфіку ваших, е, вашої технології, ваших теплиць, ваших приміщень. Якщо це, наприклад, у вас приміщення з доволі сталою температурою, наприклад, дуже легко її тримати, то це один, так би мовити, термін, тобто воно доволі швидко піде в ріст, і ви в акурат підійдете під п'ятий тиждень, там шостий тиждень. Якщо ж це у вас теплиця, да ще й посаджені прямо, ну, долівку, тобто в ґрунт, в землю, то, звісно, початок вигонки це вже повинно почати набагато раніше, тому що дуже багато часу потрібно для прогрівання саме в ґрунті. В ящиках, особливо якщо вони ще будуть стояти на піддонах, то це доволі швидко відбувається, і ви от в акурат ті терміни, які ми назвали, ви е, встигнете. Тому бажаю всім е, хорошої вигонки, а саме головне, всього вам самого найкращого і бережіть себе. До скорої зустрічі!